Так, друзі, можливо, хтось не знає. Я тепер вам розповім, що відбулося. Е, ця сторінка, яку ви зараз бачите, вона, скоріш за все, що буде переведена на польську мову. Там буде все знімалось на польську аудиторію. І, скоріш за все, що там буде рибалка. Чому так? Тому що, не знаю, хоч ви і писали про рибалку, але чомусь, як бачу, вона не дуже сильно заходить. А якщо вам цікава бусяжна тема, то запрошую вас всіх на мій попередній канал. Все-таки мені вдалося його розблокувати, хто про це не знав. І в мене вже нарешті включилася монетизація. Між іншим, ще от відос два і вже будуть розіграші. Хто ще не перейшов, всіх особисто запрошую перейти за посиланням, яке я залишу в першому закріпленому коментарі або в описі. А також десь в кінці відео, десь в оцій стороні, буде посилання на той канал, де ви можете спокійно собі зайти, підписатися, поставити дзвіночок і не губитися. Так як відоси виходять регулярно, зазвичай кожної суботи о вісімнадцятій годині. Ще раз їх запрошую. Дякую за розуміння.